Вважає, що захід України не є частиною України. ЛГБТ-активіст з Херсону, який у 2022 році пройшов російський полон, а зараз проживає у Львові, Олексій Полухін, в своїх соцмережах публічно поставив під сумнів приналежність західних областей до держави. Як написав хлопець, традиційні цінності – одна з причин, чому Росія веде війну проти України. Відтак заявив, що захід України, який їх відстоює, нібито пропагує те, за що воюють окупанти. Після чого він повідомив, що справжні українські традиції ніколи не гнобили людину за те, ким вона є. Згодом на такі висловлювання Полухіна відреагував у своїх соцмережах військовослужбовець Антон Петрівський, оскільки переконаний, такі заяви – замах на територіальну цілісність України й інформаційна диверсія під час війни за незалежність.
Власне, оця вся спільнота, от вони намагаються такими своїми провокативними висловами, гаслами чи діями провокувати суспільство зсередини, розхитувати його. Я не знаю, ну, яку вони мету переслідують, але вони це роблять. І вони це роблять дуже в такий агресивний спосіб.
Каже, такі нетрадиційні групи активізувалися, коли президентом США став Дональд Трамп із християнсько орієнтованою командою. Тож, вважає, ці заворушення можуть підривати довіру Америки до України. І хоч потім хлопець взявся виправдовуватися, мовляв, мав на увазі зовсім інше, що відстоюваннями традиційних цінностей українці нібито підігрують ворогу, тягнуть на українські землі російські традиції і водночас називають себе патріотами. Однак далі він вкотре запитав, чому має вважати Захід територією України, якщо той не вважав Схід її частиною у 2014 році, а відтак назвав ці заяви відплатою. Полухін написав, що й далі мріє, аби ті, хто не погоджується з ним на власному досвіді, відчули, що таке окупація та полон, а також хоче, щоб всі побачили, нібито таким людям байдуже, під яким прапором жити. Зрештою, Петрівський заявив, що такі люди мають нести відповідальність за свої слова і вирішив, що разом зі спільнотою військових ветеранів буде писати заяви в СБУ на херсонця.
Часто говорять там і так далі. Тобто абсолютно співзвучне нам, як людям, які цю державу намагаються, ну, захистити та зберегти цю незалежність, ну, такі заклики, вони є просто не то що ненормальними, але ми вважаємо, що він має сісти в СІЗО або на підвал СБУ, і вони його там мають вибивати з нього, умовно кажучи, ту всю дурь, і, можливо, навіть є якась його співпраця з російськими спецслужбами.
Однак Полухін не забарився з реакцією і написав, що він перебуває під захистом знайомого працівника в СБУ, а тому все, що йому писатимуть, мовляв, передадуть до правоохоронних органів і розцінюватимуть як переслідування. Софія Фенко, телеканал НТА.